Міндіч, Чернишов, Галущенко. Всі ми чекали, коли почуємо хоча б щось про участь верхівки влади в Міндічгейті. Минулого разу ми говорили про Умєрова, людина, яка безпосередньо брала участь у е, проєкті мирної угоди щодо України. І от зараз перемовини вже не витривають, а в складі делегації наші імовірні корупціонери. Хто ж як не вони? Чому корупціонери? Тому що в складі делегації Умєров і людина, чиє прізвище вже крутиться навколо Міндічгейту певний час – Єрмак. Про стосунки Єрмака з президентом багато говорити не треба, адже Єрмак – це людина, яка заявляла, що я прийшов з президентом, я з ним і піду. І президент, в свою чергу, казав, що Єрмак прийшов з ним і з ним і піде. Отже, про його залученість Міндічгейт. Депутат Ярослав Железняк заявляє, що Алібаба з плівок Міндіча – це Єрмак. Він стверджує, що Єрмак відігравав ключову роль у збільшенні впливу Тимура Міндіча після початку повномасштабної війни. За його словами, Єрмак, президент Зеленський і Міндіч утворили так званий трикутник впливу, який ухвалював рішення щодо державних компаній та Кабінету міністрів. За даними «Української правди», після перших публікацій НАБУ Єрмак поставив задачу підконтрольним силам Офісу президента готувати підозру проти керівника САП Олександра Клименка. Про що заявляв і сам Олександр, що Алібаба проводить наради і нарізає завдання для правоохоронних органів, аби вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ та прокурорів САП. Через скандал загострюється внутрішня боротьба, адже частина команди намагається зняти з посади главу Офісу президента Андрія Єрмака. Багато ключових співрозмовників з політичних, дипломатичних та силових структур вважали, що саме Єрмак є головною фігурою, відповідальною за можливе існування такої системи впливу, де є неформальні тіньові ухвалення рішень, у якій оточення Єрмака контролювало доступ до президента, кадрові призначення і впливало на силові та державні інституції поза офіційними процедурами. Повідомляється, що до Зеленського надходило все далі більше сигналів про необхідність реакції, що породило боротьбу всередині владної команди за контроль над процесами після Міндічгейту. Тобто буквально зараз вважається, що найближча людина президента – це одна з найдотичніших до Міндічгейта. І наступного разу ми з вами поговоримо про те, як перемовини в Женеві, мирний план США мають набагато більший вплив, ніж може здаватися.